Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти дарував нам цей час, який ми сьогодні маємо, цей день народження. І ми дякуємо Тобі за цю їжу і дякуємо Тобі, що кожен прийшов на це місце для того, щоб порадіти, побути разом, Господь, і, і також прославити Тебе. Боже, просимо Твого благословіння зараз на цю їжу, на нас, на цю програму і все, що буде тут відбуватися. А Тобі хай буде завжди честь, слава і хвала. Тобі єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Смачного!
Тобі не дали? Сідайте. Софа, йди поза столам пройдися і спитайся. А не... Ні, от стоїть чоловік.
Та то не солодке, таке як то, то, то овочеве. То овочеве.
Салат I love you.
То, то як Рафаело. Таке Рафаело солодке, а то Рафаело овочеве. Рафаело. Ох, Таню. А, Соня, Таня дала. О, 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 ті. Ні, Соня, да, привлекательная. Ё-моё.